Сміятись вам, мовчати вами, вашим ім'ям сповнять гортань, і тихо-тихими губами проміння пальчиків гортать. На лист, на сніг, на квіт, на тіні, у шелест і нешелестінь, стелить в душевному тремтінні солодку юну вашу тінь. І в світанковім сумовинні прощально пестить шию, ніс і сонні соняшники сині в солонім сонці сонних кіс. І знать одне: любити доти, доки не згасне долі рань, не згаснуть серця перші кроки і перші болі перших ран. Любити вас – любити знадність, любити вас – любить для вас, любити вас – любити радість в червнево-вересневий час.